Щось заглядає, чи рибок, чи жабок. Щось заглядають. Обійшли і пішли дивитися. Рибки. Ну тут рибки. Жабки трошки в іншій стороні. Так квакали, квакали і затихли, ми прийшли. <laughs> Зараз підуть в іншу сторону. А тут рибки. Тут рибки плавають, а вон вони. Плавають там рибки. А там десь жабки. Жабки. Десь там в дереві там сидить в воді, в гіляках тих. Вон ромашка з папою. Ромашка з папою. Жабок показує. А вони зараз затихли і не хочуть нічого казати. Ці жаби. Затихли і мовчуть. А тут ті жаби хитрі-хитрі. Ми до них прийшли, а вони хитрющі. Мама, побач.
Мама дивиться жаб.
А ті ті жаби. Такі здоровезні жаби. Повзла, повзла там. Так кричала і затихла.
Залякались і поховались.
Налякалися, папа каже, і поховалися. А прийшли ми. Поговорили трошки, вони злякалися.
Втомилися тримати, так?
Ну,
Тато привіз візочок прямо сюди, щоб Рома сидів, дивився.
і на рибок дивився, і я на рибок дивився. Нормально. І він ще й перекус може робити в цей час. Тільки те, що я кажу, мабуть, не чутно із-за вітру.
Сидить. Сидить, хлібчик хам'яче.
Домашній. Гречаний. Дуже смачно. Не рекомендую.
Не пробував, каже тато, а не не рекомендую.
Ну, якщо нам без глютену і без лактози тільки можна, то мені здається, це гарний вибір, але. Але мені можна і з глютеном, і з лактозою.
Ромашка. Ромашка. Там рибки поховалися. Да, каже Рома, не видно нікого. Поховалися ті рибки.